Вітаю, друзі! З вами Катруся Палій. Маю для вас невелику загадку. Це дуже популярний засіб пересування, який завоював серця не тільки дітей, а й дорослих. Однак мало хто знає, наскільки цікава у нього історія і як він змінився протягом декількох століть. Догадались, про що я? Так, це все про самокат. Поїхали!
Точної інформації про те, хто і як і коли винайшов самокат, немає. Існують деякі розбіжності. На просторах інтернету гуляє величезна кількість недостовірної інформації про історію самоката. Вважається, що зображення зустрічається на давніх фресках, а деякі дослідники вважають, що саме Леонардо да Вінчі працював над створенням такого транспорту. І підтвердженням цього є його малюнки.
Зупинимось на офіційних версіях. Кажуть, що перший самокат виготовив Міхаель Каслер. Як виглядала новинка, точно невідомо, але кажуть спогади сучасників, що керувати було важко.
Ще пишуть, що в 1791 році у Франції граф де Севрак виготовив самокат, дуже схожий на пристрій Міхаеля Каслера, і назвав його Селеліфер. Але найофіційніша і найправдивіша версія каже нам, що самокат сконструював німецький винахідник Карл фон Дрез у 1817 році. Він був зроблений з дерева і називався дрезиною.
Його винахід зовні нагадував велосипед без педалей. Частенько його називали машина для ходьби. Крім того, в різних країнах він мав різні назви: самокат, велосипед, денді-хорс.
Самокат Дреза через свою оригінальність дуже швидко здобув популярність і не тільки у Німеччині, а й в Англії та континентальній Європі. Майже щодня газети друкували карикатури і різні малюнки із зображенням цього ноу-хау. Згодом пристрій удосконалив швейцарець Вім Оботер. Він зробив самокат, який можна складати та з легкістю перевозити.
А тепер перейдімо до користі, яку ви отримуєте під час катання на самокаті. Всього година їзди може замінити тренування у спортзалі.
Тривалі катання на самокаті зміцнюють м'язи ніг, нервову систему, тренують увагу, зір, концентрацію та дихальну систему. Завдяки цьому транспорту покращується настрій та з'являється заряд енергії. Випробуйте це відчуття польоту на землі.
Якщо у вас немає такого чудо-пристрою, то настав час його придбати, насолоджуйтеся катанням і зміцнюйте здоров'я. А з вами була Катруся Палій. Зустрінемось у наступних випусках у програмі «Рожеві окуляри». Па-па!